У нас сьогодні перший врожай, який ми зібрали домашніх помідорчиків. Сьогодні салат буде саме з них. Вже купувати в магазині не будемо. Ось бачите, дрібненькі, є маленькі дефекти, які побиті градом, бачите, ось. І коли вони були зелені, їх вдарило градом. Також є ось такі екземпляри, ось. Що це, не зрозуміло, але від фітофтори тричі бризкались. Нам хтось казав, що залиште їх в спокої, не бризкайте, але у нас дощі все літо, і ми не, жодного разу не, не пропустили, щоб їх побризкати, тому що були всі чорні. Вологи дуже забагато. Ось зараз походили, зібрали, у нас насадили ми багатенько, хто бачив. І ось зараз будемо готувати смачненький салат. Дякую за увагу. Гарного вечора всім.